Команда, якщо буде готуватися як потрібно, то ми будемо боротися за перше місце. Всі сьогодні вирівнялися. На жаль, наш чемпіонат став слабкіший. Не в плані того, що всі команди більш-менш одного рівня, а немає яскравих іноземців. У нас в старті сьогодні були всі українці. Ну, повинна команда рости, коли є більш сильні футболісти, і вони за ними повинні тягнутися. Молоді дуже хлопці у нас грають. От Волошин, це ж продукт школи київського «Динамо». Тому ці хлопці повинні, як то кажуть, сьогодні розуміти, що вони можуть ворватися в основу «Динамо Київ» і як Сидорчук десятиліттями грати в цій команді. Війна закінчиться, безумовно, нашою перемогою, і ми будемо встановлювати все в футболі, і будуть їхати до нас легіонери. Я це все розумію, але поки такий період хлопці повинні забронювати за собою місце, і щоб ми вже не дивились на западний ринок.